Ми маємо на прямому зв'язку Тараса Загороднього, з яким ми поговоримо, власне, про е, цю телефонну розмову. Цікава його думка стосовно цього. Тарасе, як ви нас чуєте, скажіть?
Так, чудово.
Супер. Е, насамперед, скажіть, коли ще перед цією розмовою Трампа з Путіним, якісь ви, ну, сподівання, скажімо так, покладали на цю розмову? Чи думали ви про те, що вона дійсно до цього, до чогось може призвести?
Ні.
Хм.
Чого, чого вона повинна до чогось приводити? Путін хоче далі воювати, от і все.
Угу. А, а як ви думаєте, для чого тоді взагалі треба було організовувати цю е, розмову? Чи це просто такі, е, ну, не знаю, дипломатичні е, е, кроки, дипломатичні ритуали, яких треба дотримуватися, дотримуватися, адже Дональд Трамп, як президент США, він має всю інформацію від спецслужб американських, які досі є одним із найкращих е, у світі. Американська розвідка і американські розвіддані найкращі у світі. І відповідно до цих звітів, ну, він не може не знати про те, що Росія і Путін конкретно, вони хочуть продовжувати воювати далі.
Ну, дивіться, розвідка завжди зазвичай багато чого дає. Тут питання в оцінці інформації і політичному контексті, як ти використовуєш цю інформацію. Тому що, крім даних розвідки, є ще виборці, яким треба щось пояснювати і не, не збивати свій рейтинг. І, ну, за моїми спостереженнями, вони все давно вже зрозуміли. Це, що почалося після перемовин Саудівської Аравії, коли росіяни компостували їм мозок, а потім виявили, що без Європи нічого неможливо вирішити.
Угу.
Тепер іде відпрацювання власного порядку денного. Трамп вже обіцяв своїм виборцям закінчити війну. От. Тільки питання в тому, що українцям ми нічого не обіцяв, тому що українці тут іноді плутають. Знаєте, читаючи це Трампа, думаючи, що він з нами спілкується. Він з нами не спілкується, він спілкується зі своїми виборцями. І тому треба займатися цією занімательною політологією, розбирати, що там Трамп сказав, а що не сказав. Ми, в першу чергу, повинні подобати самим собі і все інше. Ми ж знаємо, що не було просто так зупинки в багнюці. Ні, так чого ми, чого ми реагуємо на різні слова?
Угу.
Це така, знаєте, достатньо залежна позиція. От, стосовно того, що відбулося, ну давайте по конкретиці пройдемо. От порівняння з минулим роком, да? От коли була інша е, адміністрація. Е, минулому році в цей час була можливість бити по території Росії західною зброєю? Ні. Зараз вам ніхто нічого не говорить, це постачається. Так? Минулого року була висока ціна на, на, на нафту, яка дозволяла росіянам вічно воювати? Ні, зараз зовсім все інше, тому що у Трампа зовсім інше ставлення до зеленої енергетики і до всього іншого.
Угу.
Далі, е, припиняється нам допомога? Ні. Е, чи Були активними такими європейцями, коли Трамп їх там трохи притиснув? Ні, не були. Вже і там і рухатись починають, і там нове НАТО будувати, ультиматуму починають щось висувати, і так далі. Тому що страшно. Ось. А що ж нам треба? Нам потрібна зброя безперебійна, і все, і все це є. Навпаки, обіцяють більше це робити. Санкції посилюються, посилюються. А Україна стає сильнішою. От минулого року була можливість України в цей час зупинити аеропорти а, в європейській частині Росії? Ні. Була можливість, наприклад, минулого року а, роздовбати К Т К, Каспійську транспортну систему на цей час? Ні, не було. Зараз є. СБУшники, ви бачите, як мочать постійно. То вже і вишки Бойка зараз звільняють, так, від присутності росіян. По Криму довбанули знову. І експорт впав російський через удари України по нафтотерміналах і інші. А у мене питання, а Трамп щось говорить нам стосовно того, що не можна бити по російських нафтових цих терміналах і нафтогонах?
Ні, не говорить.
Ні.
Але слухайте, пане Тарасе, зна...
Ні, а, а попередні, почекай, дай, дайте я закінчу.
от дивіться.
Попередня адміністрація нам, нам істерики катала, бо їм потрібна була російська нафта.
Добре, добре, добре.
А далі все від нас залежить, вибачте. Це що, Трамп повинен займатися виробництвом нашої зброї? Ні. Це що, Трамп повинен е, займатися е, знаходженням фінансування, е, е, схем фінансування нашої оборонки? Ні. Це що, Трамп нам забороняє експортувати нашу зброю для того, щоб залучати додаткові ресурси зовнішніх ринків? А це все питання до нашого уряду, який займає абсолютно а, ідіотську позицію стосовно цього. Це хто винуватий? Трамп знову винуватий, що ми не стаємо сильнішими. От ми повинні в першу чергу розуміти, як світ побудований. Якщо ти сильний, демонструєш силу, я вас запевняю, як тільки американці побачать, що українці що самі випливають, а, і що по-іншому починають диктувати умову, прибіжать першими ставити тут американський прапор, що вони це все зробили.
Угу.
Вони завжди б так робили. От і все. Які претензії? Він президент Сполучених Штатів Америки. На себе треба дивитися.
Ні, так слухайте, я ж без претензій. Я без претензій. Я намагаюсь вияснити.
Ні, я просто бачу хейт. Я, ні, я відповідаю, я впевнений, що глядачі, там хтось з ваших глядачів там у себе в Фейсбуці вже знову написав, який, е, хто там що нічого не зробив і не сказав. А я по конкретиці.
Ну, слухайте, Фейсбук, знаєте, на стіні теж багато чого написано, тому це таке діло.
Да.
Тут знаєте, що цікаво, ем, я проспостерігав, що Дональд Трамп, він, ну, принаймні до цієї розмови з Путіним, він дуже багато говорив про тридцятиденне припинення вогню. Власне, це була ініціатива Білого дому, от саме тридцятиденне припинення вогню.
Ні, це Україна, Україна американська, з ними домовились. Це було не ініціатива Білого дому. тридцятиденне це домовилися Саудівській Аравії. Коли Зеленський приїхав, вони просили, вони просили його, до речі, повернутися в перемовини.
Угу. Угу.
Це ще раз говорить, що карти є, так?
Угу. Угу.
А, з ними домовлялися про тридцятиденне перемир'я, яке висував Зеленський, погодились з європейцями, які це підтримали в тому числі.
Угу.
І дивіться, Трамп все ж таки перед дзвінком з Путіним телефонував і Зеленському, і телефонував європейцям.
Да, окей, тут дивіться, тут питання ось в чому.
Це говорить, що величезний сума.
Чому за результатами цієї дво з гаком годинної розмови не було згадано м, ані слова про це тридцятиденне припинення вогню? Ми про нього вже забули, я так розумію, правильно? Чи, чи як?
Да, ні, ні, Україна не продовжує. Так, а дивіться, що тепер. А це, а чиї це проблеми тепер? Це проблеми Трампа взаємодії з європейцями.
Угу.
Чому? Тому що європейці ж офіційно це підтримали. Підтримали. Говорили, що так, що так. Ну так ідіть сваріться тепер з європейцями. А з європейцями сваритися досить важко, тому що вони повинні підтримати в торгівельній війні проти Китаю. А європейці вимагають вирішення, правильного вирішення війни України і Росії, не так, як бачиться в, Трам... в цьому.
Угу.
Це він собі більше проблем створює. А, і дивіться, а звідки виникла вчорашня розмова? А вона виникла після чого? Після того, коли європейці почали висувати ультиматуми росіянам, там дев'ятого травня, по-моєму, да, десятого. Припиняйте вогонь. Ми з вами домовлялися, умовно кажучи. Ну, не домовлялися, давайте припиняйте вогонь. А Путін був притиснутий, тому що він вискочив і давайте, я готовий до перемовин.
Угу.
Потім вступає Трамп, да, і говорить, ну, типа, давайте йдіть в Стамбулі зустрічатися. Зеленський перевертає дошку. Фактично сказав Трампу і європейцям, забезпечте мені явку Путіна в Стамбулі. І цей дзвінок вчорашній був вимушений, тому що Трамп-то притиснутий, тому що він так довго багато чого говорив, так, і з європейцями в тому числі. Я тут щось буду говорити.
Угу.
Так е- напруження то з європейцями. Тепер він тепер фактично протиставляє себе європейцям та Україні, тому що ми є частиною, е, є частиною цього вже європейського простору безпеки, що дуже добре для нас в дійсності, тому що зрозуміло, європейцям зрозуміло, навіщо їм Україна потрібна, так? І те, що він, як він це все відкатує, це його особисті проблеми. Зараз наше завдання наполягати, згадувати про тридцятиденне перемир'я, що Путін не в біса нікуди не хоче їхати, вибивати з них санкції.
Угу.
Це ж вони обіцяли санкції. Вони. Хто виглядає тут як трещотка-балаболка? Не Україна ж, а США разом з європейцями.
Угу. Ну от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц за результатами цієї розмови телефонної сказав про те, що Європа буде посилювати санкції проти Росії.
І
Але дивіться, є сімнадцятий санкційний пакет, про який ми знаємо, що там йдеться конкретно.
від Мерца, від Мерца ракети потрібні.
А оці заяви, і вони вже неодноразово лунають стосовно того, що Європа буде посилювати санкції. Які санкції? Проти чого конкретно?
А Україна повинна сказати, які санкції.
Ага.
Зупиняти, зупиняти танкери е, в Балтійському морі з причин екології. Рибки ж страждають від того, що розмножуватись не можуть, що танкери з поганою екологією їздять по танкерах. Так, там ще говорять, ці тритони не розмножуються як слід, у них нервова система погано працює і так далі. Є Данська протока, є ваші флоти. Зупиняєте танкери, конфіскуєте їх. З екологічних причин. Фіни що зробили? Взяли, конфіскували е, танкер. Що зробила Росія? А не в біса нічого не зробила. Нам не санкції потрібні, так? Нам потрібні конкретні кроки. Далі крок з боку України повинен бути.
Угу.
Блокада портів Новоросійська. Попередити, попередити. Е, ми не гарантуємо безпеку жодним цивільним кораблям, які там ходять. І якийсь, якийсь танкер туди починає їхати, топити танкери. Топити танкери. Що думаєте, Трамп щось нам скаже? А он не в біса не скаже. Тому що, тому що це наше право.
М, да, але дивіться, але ж ми можемо згадати про зерновий коридор. Е, про нього, а його...
Який зерновий коридор? Його звільнили. Хто? Так, так і що у них порти Новоросійська? Так от, <laughs> порти Новоросійська, якщо працювати не будуть, да? У них не в біса взагалі буде працювати, що Балтика, у них вісімдесят відсотків товарообігу туди проходять.
Угу.
Що, який зерновий коридор? Зерновий коридор, коли ця, пам'ятаєте його історію? Підписували угоду між Туреччиною, там, ООН, Росією та Україною.
Угу.
А потім СБУшники і потім інші спецслужби на, наштампували цих дронів і вигнали Чорноморський флот так, що ця зернова угода тепер не потрібна. Ви розумієте, що Україна сама вирішила цю проблему? Сама вирішила проблему. Не треба там сподіватися, що хтось за нас щось вирішувати. Європейці, я вам сказав, що вони повинні зробити. По екологічній тематиці, вони ж люблять екологічну тематику. В принципі, зупинити можна все, що завгодно. Так?
І ви знаєте, я просто думаю, я просто думаю, що якщо це було б так просто, то певно, що за ці три з гаком роки, ну, це б вже могло б статися, хіба ні?
Я вам сказав, фіни, два танкери, два танкери, одні фіни просто арештували і забрали собі, другий танкер Німеччина арештувала.
Угу.
Я вам факти показую.
Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі, що Європі е, потрібна рішучість. Це, в цьому плані я з вами абсолютно згоден.
Ні, Україна повинна говорити, а ви відповідаєте за свої слова.
Пане Тарасе.
Те, що ви там натрындели, там, про, про що там, що там Мерц говорив, що там в понеділок, да?
Угу.
Ой, у вас ще там декілька годин залишилось, да? Ми тут висунули такий, такий ультиматум.